Поранення було дев'ятнадцятого листопада двадцять другого року. Це була міна вибухове поранення, наїхали джипом на дві протитанкові міни. Ну, пощастило вижити. Почуваюся добре. Права нога ще, вона одразу була не дуже, ну, дуже травмована була, більш складна. Вона ще в процесі загоєння. Ну, але загалом дуже задоволений, добре почуваюся. Відчуваю, що імпланти якось там як вростають в тіло. Саме на цьому я перший раз, але на подібний, я думаю, десь е, через пару місяців після протезування. Відчуваю м'якість, твердість поверхні, і це мені дуже подобається. Кермую автомобілем, це зовсім не складно, це для мене звична процедура. Я вже їздив за кермо в Бельгію сам, їздив по всій Україні.
Період його реабілітації не був гладким, були злети, падіння. Ми шукали правильне рішення, оптимальне рішення для Ігора, і нам вдалося, нашому хірургічному підрозділу вдалося провести операцію білатерального остеоінтегруючого протезування обох нижніх кінцівок. Коли Ігор йде, важко сказати, що він йде на протезах. І я вважаю, що це є великий успіх.
Підхід до відновлення такого пацієнта він є інакший, оскільки треба значно обережніше проводити вертикалізацію. Частково інші групи м'язів треба розвивати більше, якісь менше, і по-різному впливати на навантаження кінцівок під час відновного процесу.
В рідне місто Дніпро їздив по справах. Зараз не той час, коли там відвідувати якісь там улюблені місця. Ну, а так, Київ, Дніпро. Та очікував, бо хотів класні протези, я їх отримав, дуже задоволений.